Мої вітання, восьмикласники! Сьогодні ми з вами продовжуємо навчатись дистанційно, і темою сьогоднішнього заняття буде напис, його властивості та обробники подій напису. Для того, щоб напис додати до нашої форми безпосередньо, нам потрібно за допомогою мишки навести вказівник ось сюди на ABC, і ви бачите, підказочка з'являється, що це лейбл, це означає напис. Натискаємо лівою кнопочкою і так само натискаємо лівою кнопкою мишки на нашій формі. Як ви бачите, з'явився наш напис, тобто лейбл 1. Ось він є в компонентах лейбл 1, от і є на нашій формі. Як і для кнопки, як і для форми, наш напис має певні властивості. Тобто є і caption, є і колір, да, є шрифт, є положення, висота, ширина, відступ від лівого краю, відступ від верхнього краю і так далі. Сьогодні ми з вами давайте відразу попрацюємо більш практично і з'ясуємо, яким же чином ми можемо змінювати наші написи. Для того, щоб змінювати наш напис, є події, або ж ми обираємо on-click, пам'ятаєте, як ми це робили подвійним натисканням, або ж можна відразу подвійним натисканням на написі. І у нас курсор з'являється вже безпосередньо в тій ділянці, де ми повинні прописувати наш код. Отже, пишемо label 1, крапка. Я відразу скопіюю label 1, Ctrl-C, тому що нам знадобиться ще багато разів вставляти. Отже, спочатку змінюємо топ, тобто положення в залежності від верхньої межі. Топ плюс 20 пікселів. Не забуваємо ставити крапку з комою. Далі ми з вами змінюємо колір фону нашого напису. Присвоїти. Gray. Наступним чином ми змінюємо розмір шрифту, font, size, двокрапка дорівнює 14 пунктів ставимо. Далі давайте змінимо з вами колір нашого шрифту. Так, знову ж таки, font, колір, присвоюємо двокрапка дорівнює і прописуємо, що це буде червоний колір. Далі. Давайте пропишемо ще і caption. Напишемо, що я учень 8 класу.
І ставимо крапку з комою. Отже, ну що ж, давайте ми запустимо. Отже, запускаємо нашу програму, натискаємо F9. От. Чомусь, да. F9. Відбувається компіляція. І чекаємо. Отже, що у нас повинно? Пам'ятаєте, в нас подія onClick. Якщо ми просто тут вводимо курсор, нічого не змінюється. Ми повинні натиснути ліву кнопочку мишки на нашому лейбл 1. І як ви бачите, вже змінився колір, змінився фон, змінилась безпосередньо вже сам напис і його положення. Давайте зараз з вами спробуємо створити вправу 1 на сторінці 178. Про що йде мова? Йде мова про те, що створіть проект, в якому подія клік для напису становить 120 пікселів, відступ його верхньої межі від верхньої межі вікна. І змініть текст на написі на назву вулиці, на якій знаходиться ваша школа. Отже, ми створюємо новий проект. Зупиняємо. Окей. Поки що не зберігаємо. Отже, пам'ятаєте, лівою кнопочкою мишки натискаємо ось тут, де ABC, і десь на нашій формі. Отже, перше, що в нас перше було? Потрібно, подвійний double на нашому лейблі, і 120 пікселів відступ від верхньої. Прописуємо. Лейбл 1, крапка. Знову ж таки, я це все копіюю. Топ. Відступ від верхньої межі. Знак присвоєння. Знову прописуємо топ плюс 120, не забуваємо крапку з комою. І далі нам потрібно, щоб змінив безпосередньо назву. Ctrl-V. Пам'ятаєте, що це caption. Двокрапка дорівнює. Шкільна 4. F9 запускаємо і перевіряємо. Натискаємо на нашому напису і ви бачите, що він відразу змінюється. Отже, сьогодні ми з вами з'ясували тему напис, його властивості, обробники подій. Вашим завданням буде опрацювати параграф 5.4 та на сторінці 178 ви повинні виконати вправу 2, 3 та 4. Дякую за увагу, будьте розумними та не хворійте.